Привіт, дорогі трейдери! З вашим проектом System Guru Markets. Почнемо зі зведених даних компанії. Ви можете призупинити його, якщо хочете. Пропонуємо уважно вивчити всі показники досліджуваної компанії. А тепер проаналізуємо поточні фундаментальні показники компанії. Gilat Satellite Networks, тикер G I L T. Цей огляд створено з використанням даних станом на двадцять друге травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets, організації Gilat Satellite Networks належить до підкатегорії Communications Satellite. У порівнянні бере участь одинадцять організацій, це більш-менш репрезентативно. Ми розглянемо таблицю замовлень ближче до кінця цього відео. Результат для досліджуваної компанії – сім цілих п'ять десятих з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – мінус п'ять балів. І якщо дивитися дуже широко, то в рамках фондового ринку в цілому. Видно, що середній результат для всього фондового ринку в цілому становить одна ціла дев'ять десятих бала. Проти рейтингу компанії сім цілих п'ять десятих Gilat Satellite Networks. Порівняння руху ціни акцій компанії Gilat Satellite Networks і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що протягом дванадцяти місяців акції Gilat Satellite Networks показали дев'ять відсотків динаміку. Проти зміни ціни в підкатегорії сто шістдесят дві цілих вісім десятих відсотка. Ринкова капіталізація компанії Gilat Satellite Networks оцінюється в нуль цілих тридцять три соті мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить двадцять один мільярд доларів. Gilat Satellite Networks, на частку якої припадає одна ціла п'ятсот сімдесят дві тисячні відсотка, є однією з невеликих компаній у підкатегорії. Балансова вартість компанії оцінюється в нуль цілих три десяті мільярда доларів. З балансовою капіталізацією в вісімнадцять мільярдів доларів, підкатегорія коштує вісімнадцять мільярдів доларів. Gilat Satellite Networks припадає на частку одна ціла шістдесят чотири соті відсотка. Порівнюючи частки фондового ринку та балансову капіталізацію, можна побачити наступне. Частка Gilat Satellite Networks у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить одна ціла п'ятсот сімдесят дві тисячні відсотка.
Балансова вартість одна ціла шістдесят чотири соті відсотка. Це на чотири відсотки більше частки ринкової вартості. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості в підкатегорії «Добре» – одного бал. Борги компанії, що аналізується, становлять нуль цілих шістдесят п'ять тисячних мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової капіталізації складають двадцять одна ціла сім десятих відсотка капіталу компанії. Результат за фінансовими зобов'язаннями підприємства – добре, одного бал. Співвідношення ціни і прибутку компанії становить двадцять чотири цілих дві десяті. Середнє для підкатегорії дорівнює нуль, що значно краще, ніж у підкатегорії. Співвідношення ціни до прибутку порівняно з компаніями підкатегорії дуже добре, два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав чотирнадцять мільйонів доларів. Очікується, що майбутні прибутки за наступні дванадцять місяців становитимуть тридцять сім мільйонів доларів. Це на сто сімдесят цілих вісім десятих відсотка більше, ніж зараз. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «Добре» – одного бал. Співвідношення ціни компанії до доходу дорівнює один. Середній показник для підкатегорії становить нуль цілих дев'ять десятих, що на одинадцять відсотків вище, ніж для підкатегорії. Оцінка співвідношення ринкової вартості компанії до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії прийнятно нуль балів. Дохід за останні дванадцять місяців склав триста двадцять мільйонів доларів. За прогнозами, дохід за наступні дванадцять місяців становитиме п'ятсот двадцять мільйонів доларів. На шістдесят три відсотки більше, ніж зараз. Оцінка показника прогнозованих майбутніх доходів у порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» – одного бал. Маржинальність становить чотири цілих три десяті відсотка, при середньому в підкатегорії мінус шість цілих чотири десяті відсотка. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить десять цілих сім десятих відсотка. Оцінка рентабельності продажів порівняно з показниками підкатегорії «Добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить чотири цілих двісті п'ятдесят чотири тисячні відсотка. Це на сто сімдесят один відсоток більше, ніж частка ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії дорівнює двісті дев'яносто дев'ять тисяч доларів. А для підкатегорії – вісімсот дев'ять тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить шістдесят три відсотки. Оцінка обсягу капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» – нуль цілих п'ять десятих бала.
Сума прибутку на одного працівника становить дванадцять цілих три десяті тисячі доларів. При середньому в підкатегорії мінус п'ятдесят п'ять цілих три десяті тисячі доларів. А різниця між середнім показником у підкатегорії та показниками компанії становить шістдесят вісім тисяч доларів. Оцінка прибутку підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг продажів на одного працівника організації становить двісті вісімдесят сім тисяч доларів. У підкатегорії – вісімсот шістдесят три тисячі доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить двісті один відсоток. Оцінка виручки на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «задовільно» – нуль балів. Обсяг угод з продажу становить одна ціла одна десята відсотка при середньому по підкатегорії п'ятнадцять цілих чотири десяті відсотка. Це показник можливого короткого стиснення. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень тридцять шість відсотків для компанії Gilat Satellite Networks. Тоді як для підкатегорії рівень R S I чотирнадцять приблизно дорівнює сорок шість відсоткам. Поточна ціна акцій компанії становить близько п'ять цілих вісімдесят сім сотих долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно вісім цілих сорок одна сота долара. Різниця між поточною оцінкою та консенсус-прогнозом становить приблизно сорок три відсотки. Давайте подивимося на таблицю замовлень, яка доступна для вас, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить усі рішення, прийняті раніше в даному сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті аналізу компанії Gilat Satellite Networks довідкова система GURU.Markets прийнято рішення відкрити ордер на купівлю по п'ять цілих вісімдесят шість сотих долара за акцію. Угода була відкрита через те, що компанія має досить високу оцінку. Оцінка підприємства проводилась за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні шість цілих п'ятдесят три соті. Стоп-лосс встановлений на рівні п'ять цілих дев'ятнадцять сотих. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. В цьому випадку ордер фіксується автоматично в кінці торгів двадцять першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер G S A T стане компенсаційною операцією продажу. Відео на замовлення на баланс буде або вже опубліковано на каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення фіксується з актуальною ціною. Величезне спасибі всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи GURU.Markets. Ви всі справді найкрутіша публіка у світі.